Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. Джефрі, котрий нагадав, якими старими та юними бувають діти. Один. Третяк. Я дивився його очима, слухав його вухами. Тож будьте певні, нам потрібен саме він. Майже ідеально підходить. Про його брата ви казали так само. Його брат не пройшов випробування з інших причин. Він обдарований, безперечно. Не забувайте про сестру. Він і сам викликає сумніви, піддається впливу, надто покірливий. У випадку, якщо ті, хто впливають, не вороги. А що накажете робити? Постійно оточувати його ворогами? Чом би й ні. А хто там казав, що цей хлопчик йому до вподоби? Я просто добрий дядечко порівняно з жучарами, а якщо вони його захоплять? Гаразд, адже нам належить урятувати світ, не більше і не менше. Забирай його. Він твій. Жінка-спостерігач привітно всміхнулася хлопчикові та погладила його по голові. Ендрю, тобі вже, напевно, страшенно набрид цей монітор. Але є приємна новина. Сьогодні ти його позбавишся. Ми просто знімемо цю штуку. Раз, два і зовсім не боляче. Ендер кивнув. Брешуть, звісно, що буде зовсім не боляче. Адже дорослі так казали завжди, коли завдавали йому болю. Брехня часто більш промовиста за правду, тому Ендер чітко уявляв, що його очікує. Ендрю, ти лише підійди та присядь на цей стіл. Почекай, лікар за хвилинку прийде. Монітор знімуть. Ендер уявив шию без мініатюрного записувача. Можна крутитися в ліжку, і він не тиснутиме. Він не молятиме і не нагріватиметься, коли миюся в душі. А Пітер припинить чіплятися до мене. Прийду додому, скажу йому, що я без монітора. Він побачить, я також не пройшов. Я такий самий звичайний хлопчик, як і він. Потім не буде так погано, коли він мене побачить, що я носив монітор на цілий рік довше за нього. І ми будемо... Ні, навряд чи друзями. Пітер лютий, спалахує через дрібниці. Будемо братами, не ворогами, не друзями, а братами. Житимемо під одним дахом. Він просто дасть мені спокій, перестане мене ненавидіти. І коли йому заманеться грати в астронавтів і жучар, то замість того, щоб грати з ним, я зможу піти почитати книжку. Але пусте. Ендер знав, що Пітер не відчепиться. У очах Пітера спалахувало щось лихе, і коли Ендер помічав цей погляд, зблиск, то розумів, єдине, чого очікувати не варто, що Пітер облишить його. Наприклад, я вчуся грати на піаніно, Ендере. Ходімо, перегортатимеш мені сторінки. Що, хлопчик з жучком надто заклопотаний, аби допомагати братикові? Що, дуже вумний? Та ні, ні до чого твоя допомога. Без тебе обійдуся. Мале байстря, тритяк дрібний. Це триватиме недовго, сказав лікар. Ендер кивнув.
Він зроблений легкознімним. Тобі не загрожуватиме небезпека отримання подряпини чи занесення інфекції. Буде трохи лоскотно, а в декого навіть виникає відчуття втрати. Це коли прагнеш щось знайти, а тобі не вдається, і сам уже не маєш пригадати, що загубив. Можеш бути певним, ти шукаєш монітор, а його немає. Усе минеться за кілька днів. Лікар викручував щось із потилиці Ендера, коли раптовий біль розпеченою голкою пройняв його наскрізь. Судоми пронизали спину, тіло різко вигнулося назад. Ендер ударився головою об стіл. Ноги смикнуло догори, руки перекрутилися від болю. «Діді», – покликав лікар, – «допоможи мені». Захекавшись, улетіла медсестра. «Треба розслабити м'язи. Сюди, хутко, чого чекаєш?» Що вони робили, Ендер не бачив. Його тіпнуло вбік так, що він упав зі столу. «Хапайте!» – вигукнула медсестра. «Тримай, тримай його!» «Самі спробуйте, він дужчий за мене». «Не так різко, серце може зупинитися». Ендер відчув укол у шию над коміром сорочки. Почало пекти, та м'язи там, куди поширювався цей вогонь, розслаблялися. Нарешті можна було заплакати від болю та переляку. «Ендрю, все гаразд?» – спитала медсестра. А Ендрю втратив дар мови. Його підняли та поклали на стіл. Перевіряли пульс і решту усього, чого Ендер взагалі не розумів. У лікаря тремтіли руки і дрижав голос. Вони змушують дитину три роки носити цю річ. І на що вони сподіваються? Сьогодні ми його мало не вимкнули ось так. Запросто могли назавжди відключити йому мозок. Скільки триває дія препарату? Запитала медсестра. Хлопчику необхідно лежати тут щонайменше годину. Поглядай за ним. Якщо за п'ятнадцять хвилин він не заговорить, поклич мене. Ми справді могли його відімкнути. Я вам не жучара, щоб усе знати наперед. Ендер повернувся в клас до пані Пемфрі за чверть години до закінчення уроку і все ще ледь тримався на ногах. Усе гаразд, Ендрю? Спитала вчителька. Він кивнув. Ти захворів? Він похитав головою. Вигляд у тебе кепський. У мене все окей. Краще тобі сісти, Ендрю, порадила вчителька. Він попрямував до своєї парти та зупинився. Що мені треба? Сам не знаю, що шукаю. Твоє місце ось там, підказала вчителька. Він сів, а втім, щось було не так, чогось бракувало. Знайдеться. Де твій Монік? Поцікавилася дівчинка, що сиділа за ним. Ендрю здригнувся. Він без Моніка, пошепки повідомляла вона іншим. Ендрю дотягнувся рукою до шиї. Те місце заліпили пластером. Монітору не було, отже Ендер тепер нічим не відрізнявся від решти дітей. Що, Ендере, вилетів? Обернувся хлопчик із сусідньої парти. Як же його звати? Пітер? Ні, якось інакше. Тихше, Стілсон, гримнула на цього хлопчика вчителька. Той посміхався. Учителька розповідала про правила множення. Ендер натомість зосередився на власній парті комп'ютері. Спочатку намалював мапу скелястих островів, а потім дав команду парті перевести це у три виміри і повертав зображення так, щоб побачити його з різних ракурсів.
Якщо вчителька й помітить, що він зайнятий, то не чіпатиме. Які зауваження? Вона ж знає, що Ендер відповість на будь-які запитання, навіть якщо їй здається, що він відволікається. У кутку парти виникло слово, парадним кроком рушило по периметру. Ще поки воно крутилося, повертаючись то боком, то задом наперед, перш ніж стати правильно, Ендер уже знав його ще до того, як зміг прочитати. Третяк. Хлопець усміхнувся, бо це саме він вигадав, як пересилати слова з парти на парту, як змушувати їх марширувати. Він пишався винаходом, навіть коли вороги користувалися цим, щоб ображати його. Хіба винен Ендер, що народився третім? Урядовцям таке спало на думку, і вони дали на його народження офіційний дозвіл. Інакше третяка Ендера не прийняли б до школи. А зараз він без монітора. Експеримент Ендрю Вігін зазнав невдачі, і хлопчик не мав сумнівів, що рішення про його появу на світ уряд скасував би, якби це було можливо. Невелика втрата. Пролунав дзвоник. Дехто з учнів вимкнув свої парти, інші квапливо стукали по клавіатурі, записуючи собі нагадування на завтра чи занотовували домашнє завдання на власні ноутбуки. А ще кілька дітей юрмилося біля принтера в очікуванні своїх роздруківок. Ендер простягнув руки над дитячою клавіатурою парти та уявив собі, що це руки не його, а дорослої людини. Великі, з такими дебелими, незграбними пальцями, з товстими долонями. У дорослих і клавіатурі більше, та хіба ці грубі й неповороткі пальці здатні провести таку чітку лінію, як це виходило в Ендера? Досконалу, тонюсіньку лінію, спіралю сімдесят дев'ять витків від центру до країв парти, і щоби жодного разу один виток не перетинав інший. Поки вчителька бубоніла про арифметику, він часу не гаяв. Арифметика. Ще в три роки Валентина навчила його цій примітивній науці. З тобою все гаразд, Ендере? Так, мем. Ти запізнишся на автобус. Ендер кивнув і підвівся. Усі вже вийшли. Напевно, очікують на нього гади. У нього немає на шиї приладу, який бачив усе, що бачив він, чув те, що й він. Тепер будь-хто може казати все, що заманеться, навіть якщо хлопці поб'ють його, ніхто не побачить, ніхто не врятує. З монітором у нього були переваги. Зараз усе скінчилося. Ну, ясно, ось і Стілсон. Найбільший з хлопців, але не дужчий за Ендера. І ціла юрба за ним, як завжди. Агов, третяк! Не відповідати, стримував себе Ендер. Жодного слова. Третяк, ми до тебе звертаємося, друг жучар. Чуєш? Що їм скажу? Хоч би що сказав, це їх розізлить. Нема чого потякати. Ти, третяк нещасний, що вигнали тебе? Думав, що кращий за нас. Проте пташка полетіла від третячили, лише пластир залишила. Пропустите мене? Запитав Ендер. Ми його пропустимо? Чи дамо йому пройти? Дружно зареготали діти. Ну, ясно, що пропустимо. Спочатку руку, потім зад, а може ще й коліна шмат. Деякі дражнилися.
Де твій птах, третяче? Де твій птах, третяче? Стілсон штурхонув Ендера, хтось ззаду пнув його на Стілсона. Лети, лети, пташко. Теніс, пінг-понг. Нічого доброго не світить. Нехай, якщо хтось і плакатиме, то не я, вирішив Ендер. Коли Стілсон підняв руку, щоби його штовхнути, Ендер спробував зробити захват, але не вийшло. Еге, воно ще й битися хоче. Ти зі мною боротимешся, трійчатко нещасне. Ендера схопили за плечі й тримали. Це було зовсім не смішно, та він глузував. Скільки людей потрібно, щоби побити одного третяка? Ми люди, а не третяки, йолопе. Ти не встигнеш і оком змигнути. Але Ендера відпустили. Він одразу щосили дав ногою в дихало Стілсону. Той упав. Ендер навіть розгубився, що йому вдалося звалити супротивника на землю з першого удару. Невже Стілсон не сприйняв бійку всерйоз, що не витримав справжнього відчайдушного удару? На мить усі розступилися. Стілсон нерухомо лежав, а його дружки перелякалися, чи не помер він часом. Ендер гарячково міркував, що вдіяти, аби уникнути їхньої помсти. Завтра вони гуртом таке йому влаштують. Я маю перемогти сьогодні і остаточно, інакше доведеться битися з ними щодня, і ставатиме все гірше. Ендеру було лише шість років, але він уже знав, як має поводитися справжній чоловік. Лежачого не б'ють, це звірство. Відтак Ендер підійшов до Стілсона і ударив його ще раз. Підступно, ногою по ребрах. Стілсон застогнав і перекотився. Ендер ударив його знову у пах. На цей раз Стілсон навіть не міг стогнати, лише згорнувся калачиком і заплакав. Сталевим поглядом Ендер обвів нападників. Хочете, мабуть, накинутися на мене всі разом? Ви лише так зможете мене відлупцювати. Тільки добре запам'ятайте, що я роблю з тими, хто на мене наїжджає. Коли та як я відплачу вам, дізнайтеся. І він ударив ногою Стілсона в обличчя. Це буде не так, буде гірше, запевнив Ендер і пішов. Ніхто не наздоганяв його. Перш ніж звернути за ріг у коридор, який вів до автобусної зупинки, він почув за спиною. Гляньте, та йому ж гаплик. Ендер притулився чолом до прохолодної стінки коридору і плакав, аж поки прибув автобус. Я став таким, як Пітер, думав Ендер. Варто було зняти монітор, щоб я став таким самим, як Пітер. Два. Піт. Гаразд, зроблено. Що з ним? Коли існуєш у чужій шкірі кілька років, звикаєш до цього. А зараз я дивлюся на його обличчя і не розумію, що в нього відбувається всередині. Я не вмію визначати, що в нього на душі. Лише за виразом обличчя я звик це відчувати. Годі, йдеться не про психоаналіз. Ми не ясновидці, а солдати. Ти щойно бачив, як він виробив ватажка цієї зграї. Дуже переконливо, адже він не просто побив, а розтрощив його. Наче Мазер Ракхем під час... Правильно. Тобто комітет вирішив, що він пройшов. Переважно. Побачимо ще, як він поводитиметься з братом, коли не ведеться спостереження.
Брат, вас не лякає, що брат може заподіяти йому щось лихе? Ви самі казали мені, що без ризику тут не обійдеться. Я переглянув кілька старих записів. Мені до вподоби цей хлопчик, нічого не вдієш. Тільки в мене таке перечуття, що в нас він згасне. Так і є. Це ж наша робота. Ми злі чарівники. Обіцяємо пряники, а потім з'їдаємо цих маленьких бісенят. Ще й живцем. Співчуваю, Ендере, прошепотіла Валентина, побачивши на шиї брата пластир. Ендер лише торкнувся стіни, і двері за ним зачинилися. Не варто, мені краще без цієї залізяки. Без чого? Пітер зайшов у кімнату, жуючи бутерброд з арахісовою пастою. Ендер знав, що його старший брат не такий, яким його сприймають дорослі. Гарний високий десятирічний хлопчик з обличчям Олександра Македонського і густою чуприною темного волосся. Він дивився на Пітера і бачив злість чи нудьгу, дві провісниці небезпеки, що для Ендера означали біль. Очі Пітера спалахнули гнівом, тільки но він помітив пластир. Валентина це також зауважила. Він тепер такий, як ми, мовила вона, намагаючись заспокоїти Пітера, поки той не почав бійку. Та його ніщо не могло стримати. Як ми? Він носив цю штуку до шести років. А ко... Він носив цю штуку до шести років, а твою коли зняли? У три, а я своєї позбувся, ще й п'яти не було. Цей малий жучара майже переміг, наволоч дрібна. Усе добре, заспокоював себе подумки Ендер. Говори, говори, Пітере. Краще, коли ти говориш. От і все. Тепер твої ангели-охоронці тебе покинули, сказав Пітер. Тепер у них не вийде побачити, коли тобі буде боляче, підслухати, що я тобі скажу, помітити, що я з тобою робитиму. Ну то як? Ендер знизав плечима. Пітер зненацька посміхнувся і плеснув у долоні, вдаючи гарний настрій. Гратимемо в жучари астронавтів. Де мама? Спитала Валентина. Пішла, сказав Пітер. Тепер я за старшого. Тоді покличу батька. Уперед, сама знаєш, його нема. Давай грати, погодився Ендер. Буде жучарою, наказав Пітер. Нехай він хоч раз буде астронавтом, попросила Валентина. Стули рота й не базікай, кинув Пітер. А ти хутко нагору й вибери зброю. Ця гра не обіцяла нічого доброго. Ендер знав, що в нього жодних шансів на перемогу. Коли діти грали в коридорах цілими зграями, жучари були приречені на поразку. Іноді їм було непереливки. Але тут у квартирі гра вже передбачала жорстокість, і, на відміну від справжньої, жучарі не було куди тікати. Він мав чекати закінчення гри. Пітер відкрив нижню шухляду своєї шафи і взяв жучарську маску. Коли Пітер купив її, мати дуже сварилася. Та батько сказав: «Війна не припиниться від того, що ми сховаємо маски жучар і заборонимо дітям гратися іграшковими бластерами. Нехай вони бавляться у війнушки, тоді хоч матимуть більше шансів вижити, коли жучари прилетять знову».
Якщо я виживу в цих іграх, подумав Ендер, надягнув маску. Вона прилипла, наче долоня, яку притисли до обличчя. Але в жучар не маски, а справжнє обличчя, а це зовсім інше. Цікаво, на своїй планеті, подумав Ендер, жучари так само надягають маски людей і грають. І як у них ця маска називається? Слимак, напевно, адже ми м'які й слизькі порівняно з ними. Начувайся, слимак, вигукнув Ендер. Крізь отвори для очей йому ледь було видно Пітера. Ну, отже, слимак, посміхнувся Пітер. Жучара, начувайся, я зараз натовчу тобі пику. Ендер не побачив занесеної руки, бо маска позбавила його бічного зору. Раптом удар по голові й біль, і усе. Утративши рівновагу, Ендер упав. Що, погано бачиш, жучара? Зловтішався Пітер. Ендер спробував зняти маску. Пітер поставив йому ногу на пах. Знімати не можна, наказав він. Ендер послухався, але Пітер натиснув сильніше. Біль пройняв усе тіло, зігнувши Ендера навпіл. Лежати рівно, жучаро. Будемо тебе різати. Нарешті одного з вас ми захопили живцем і збираємося подивитися, що у вас усередині. Пітере, припини, попросив Ендер. Пітере, припини. Чудово. Виходить, ви, жучари, здатні вгадувати наші імена. Розмовляєте голосом маленьких нещасних діток, так, аби викликати в нас жалість. Не вийде. Я знаю, хто ти насправді. Вони заслали тебе в людській подобі, третяк ти малий. Але насправді ти жучара, і ми тебе розпізнали. Він прибрав ногу, виступив уперед і схилився над братом, коліном упершись йому в живіт під ребрами і став натискати дужче й дужче, навалюючись усією масою тіла. Ендер не міг дихнути. Ще трохи я вб'ю тебе, прошепотів Пітер. Просто натисну сильніше, і ти помреш. А потім прикинусь дурником, мовляв, не знав, що тобі боляче, що ми просто грали. І мені повірять, усе вийде чудово. А ти будеш мертвий. Усе вийде чудово. Ендер не міг вимовити жодного слова. Він задихався. Пітер здатен на таке. Можливо, зараз і не зробить, але здатен. Я так і вчиню, запевнив Пітер. Думай, як хочеш, а зроблю. Тобі дозволили народитися, тому що на мене покладали надії, однак я не підійшов. А ти виявився кращим. Ну, точніше, вони вважали, що ти кращий. А мені ні до чого менший брат, котрий кращий за мене. Мені не потрібен третій. Я все розповім, утрутилася Валентина. Тобі ніхто не повірить. Мені повірять. Тоді сестричку також доведеться придушити. Еге ж, дуже тобі повірять. Я й гадки не мав, що Ендрю від цього помре, а коли він помер, я не здогадувався, що Валентина також помре. Тиск трошки послабшав. Гаразд, сьогодні живи, але коли-небудь ви будете поодинці, тоді станеться нещасний випадок. Це лише слова, сказала Валентина. Ти так не вчиниш. Не вчиню.
Знаєш, чому ти мене не зможеш убити? Продовжувала Валентина. Бо ти хочеш дорватися до влади, перемогти на виборах. А дідька лисого тебе оберуть, коли розкопають, що твій брат і сестра загинули за нез'ясованих обставин ще в дитинстві. А так і станеться, бо я написала листа і залишила його у запароленому файлі, і якщо раптом я загину, його відкриють. Не сміши мене цими дитячими несподіванками. Там написано, що якщо я загину, то в моїй смерті винен Пітер, і якщо він не вбив Ендрю, то скоро теж уб'є. Для суду цього недостатньо, але перемога на виборах тобі не світить. Тепер ти йому замість монітора, пирхнув Пітер. Стережи його вдень і вночі. Добре стережи. Ми з Ендером не тупі. Ми розуміємо все не гірше за тебе, а може й краще. І здатні все розрахувати. Ти не розумніший за нас, Пітере, ти просто більший. Знаю, але настане день, коли ти забудеш, і він залишиться сам. Згадаєш, кинешся до нього, а з ним усе гаразд. Наступного разу ти вже не хвилюватимешся і прибіжиш не так хутко, а він буде цілий і неушкоджений. Нарешті ти вирішиш, що я забув. Минуть роки, а тоді вже станеться нещасний випадок. Я знайду його тіло і довго оплакуватиму брата. Ти пригадаєш цю розмову, Валь, дорікнеш собі, бо будеш впевнена, що я змінився, що це насправді нещасний випадок, і що жорстоко буде пригадувати мені слова, які вирвалися в запалі дитячої сварки. Тільки насправді все буде інакше. Я зроблю так, аби він загинув, і ти не зможеш мені завадити. Можеш уважати мене просто великим. Великим лайном, буркнула Валентина. Пітер підстрибнув і кинувся на неї. Дівчинка викрутилася, і Ендрю зірвав маску. Пітер упав на ліжко і голосно зареготав. Ви два найкращі лохи планети. А зараз він скаже, що пожартував, сказала Валентина. Це не жарти, а гра. Я примушу вас вірити в усе, що завгодно. Примушу вас танцювати, як маріонеток. Голосом чудовиська Пітер загарчав. Я вб'ю вас, порубаю на шматочки і викину на смітник. І знову зареготав. Кращі лохи сонячної системи. Ендер стояв, дивився, як той сміється, і згадував Стілсона, те, що відчував він сам, коли лупцював ворога. З Пітером треба так само, він на це заслуговує. Валентина ніби прочитала його думки. Ні, Ендере, прошепотіла вона. Пітер миттю перекотився на інший бік, зіскочив з ліжка і вигукнув. Так, Ендере, коли завгодно, Ендере. Ендер зняв з правої ноги черевика і тиснув його Пітеру під ніс. Поглянь, Пітере, бачиш, ось тут кров. Ой, я помираю, я помираю. Ендер розчавив гусінь, а тепер погрожує вбити мене. Ніщо не могло зупинити Пітера. Він був природженим убивцею, та крім Ендера і Валентини, ніхто про це не здогадувався.
Мати повернулася додому і пожурилася разом з Ендером через те, що зняли монітор. Батько, коли прийшов, усе повторював, як добре, що держава таки дозволила їм завести трьох дітей, таких чудових. І ось тепер після всього нікого не заберуть, і всі троє залишаться разом із ними, і вони досі матимуть третього. Ендер ледве стримувався, щоби не вигукнути у відповідь. Сам знаю, що я третій. Ви хочете, щоб я пішов, бо соромитеся мене. Мені теж соромно, що мене позбавили монітора, і тепер нема чим пояснити, чому у вас троє дітей. Мені шкода, що так сталося. Шкода, шкода, шкода. Лежачи в ліжку, Ендер дивився у темряву. Пітер не міг заспокоїтися і крутився з боку на бік на другому поверсі ліжка, а потім зістрибнув і вийшов із кімнати. Ендер чув, як у туалеті злили воду, а потім побачив біля дверей постать Пітера. Він гадає, що сплю, вирішив Ендер, хоче придушити мене. Пітер підійшов до ліжка, стояв і не забирався на свій поверх. Він підступив до Ендера, але не мав ніякої зброї і не потягнувся за подушкою, щоб задушити брата. Натомість лишень прошепотів. Пробач, Ендере, мені шкода. Дуже-дуже прикро, бо я знаю, що ти відчуваєш. Пробач, братику, я люблю тебе. Минуло ще багато часу, аж поки дихання Пітера стало розміреним, і це означало, що він заснув. Ендер зірвав з шиї пластир і вдруге за цей день заплакав.